Ну що, настав час поговорити про те, які недоліки формальної освіти. До прикладу, ви вивчились на електрика. І цей навик, ця професія вами пов'язується із досягненням певного кар'єрного успіху, можливо, в певній компанії, зокрема, яка будує будинки чи прокладає там світло. Але давайте подумаємо, чи це насправді так. Або ви вивчились на сантехніка, ви проходите курси щомісячні, можливо, щорічні якісь такі. Чи ви бухгалтер, юрист, можливо, менеджер з продажів. От ви щодня навички відтачуєте, як там продати більше сьогодні, ніж учора. Але насправді це ні до чого не призводить. Ви хоч тисячу годин будете вчитись електрофікації, це нічого не дасть. Ви не станете, скоріш за все, керівником компанії. Вам потрібно щось більше за формальне навчання. Зараз взагалі дипломами торгують. Ну, маю на увазі, люди вважають, що для досягнення цілей, для успіху в житті потрібно щось матеріальне. Матеріальне в тому числі і диплом. От якщо є диплом, якийсь папірець, то нібито це такий інструмент, завдяки якому можна вирішити будь-які ситуації життєві. Одначе насправді не так. Подивіться на людей, які займають керівні позиції в компаніях, в державах, зокрема. У них, скоріш за все, немає освіти, як бути керівником держави, як бути менеджером. Тобто вони знають щось таке, яке ми назвемо з вами неформальною освітою, і знання оцього от щось такого дає їм можливість досягати тих цілей, які вони перед собою ставлять, або ті, які існують у них з народження. Ну, про цілі це окремо можна вести діалог. Чи ми ставимо цілі, чи вони нас ставлять, чи ми їх просто відкриваємо, як пляшку шампанського. Тобто є навички неформальної освіти, які, до прикладу, дають бухгалтеру не просто знання, як там скласти, звести баланс чи звіт подати, а як зробити так, щоб той колега по фінансам в податковій прийняв цей звіт і ніяких там зауважень не виразив. Як зробити так, щоб директор, прочитавши звіт, і зорієнтувався одразу в необхідності підвищити бухгалтера до головного бухгалтера або запропонував посаду заступника директора з фінансових питань. Як зробити так, щоб в подальшому засновники призначили цього бухгалтера в минулому керівником компанії? Як зробити так, щоб бухгалтер став керівником, засновником своєї компанії, ну, якщо він цього бажає. Як ви розумієте, знання просто бухгалтерського обліку, тобто таких ось вузьких формальних правил, ніяким чином не зробить бухгалтера власником компанії. Ніяк. Та певною мірою збільшить його цінність на ринку праці, але це все. Тобто цінностей ніяких в контексті стати власником формальна освіта не містить взагалі. Зрозуміло, що тим, хто не посвячений у цю тему, може бути не зовсім зрозуміло. Але посвячені гравці все розуміють, про що я веду діалог. Тобто є щось таке невидиме для інших, яке робить власників власниками компаній, а керівників керівниками. Тобто нам потрібно навчитися пов'язувати командні ролі, читати живі системи соціальні, щоб, до прикладу, одразу розуміти, що в цьому озері є риба і є сенс її ловити. А в цьому хоч лови, хоч золоту вудку тримай, нічого досягнути і реалізуватись не вдасться. Такий вийшов у мене монолог більш узагальнений, патетичний. Одначе я думаю, що дехто з вас щось візьме собі. Навіть з цих таких узагальнень, певної такої пташиної мови, яка розрахована саме на тих, хто бажає зрозуміти, яким чином можна перейти із формальної освіти в неформальну. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.